Uh, when I was Lord Mayor of Bristol, I, I uh,
Коли я був лордмером Бристоля, я організував святкування Дня Незалежності та підняття прапора. І це було дуже-дуже добре відвідуване святкування, можливо, навіть масштабніше, ніж будь-яке інше підняття прапора, яке я робив за свого перебування на посаді. І, очевидно, попри ситуацію, я закохався в український дух, радість та рішучість. Це свого роду започаткувало мою жагу до об'єднання міст. Ми, зрештою, обговорили це та обрали Одесу, принаймні для початку, тому що ми відчували, що між Бристолем та Одесою є багато спільного. Вони обидва входять до ЮНЕСКО, а ми, як і Одеса, портове місто. І саме тоді ми почали будувати мости. Наразі я працюю з пожежною службою, якій, наприклад, в рамках нашої першої ініціативи вдалося забезпечити передачу пожежних машин Одесі. А зараз ми просто розробляємо логістику їх доставки вам. Коли я був в Одесі, я відвідав ваших дуже хоробрих пожежників, і вони розповіли мені про деякі речі, яких вони потребують. Тож це був перший крок. Ми хотіли б налагодити зв'язки між університетами. Також в мене досить добрі зв'язки з медичними бригадами. Я сподіваюся забезпечити їх деякими медикаментами. Я думаю, що ми, як британська громадськість, маємо непохитну підтримку наших українських братів та сестер. Ми на вашому боці, бо знаємо, що ви ведете не лише свою війну, а й нашу за решту Європи. І такого жаху не було з часів Гітлера у Другій світовій війні. І ми повинні протистояти Путіну. І ми проводимо багато заходів у Бристолі, не лише з українською громадою. У нас також є близько тисячі біженців, які зараз перебувають у місті, і вони можуть зробити справді значний внесок у розвиток Бристоля. І ці заходи проводяться та відвідуються громадянами Британії. Вони завжди без вагань висловлюють свою підтримку.